Доброго всім дня! Сьогодні розпочинаємо нашу неймовірну круту роботу. Для цього треба написати тему вашу, над якою сьогодні ми будемо працювати, та обов'язково число для того, щоб відслідковувати часовий період. Давайте подумаємо, відчуємо свій стан сьогодні. Який стан сьогодні? І намалюємо такий кружечок. Я сьогодні. Можна навіть підписати назву свого стану. Мій стан сьогодні. І подумаємо, відчуємо, якого стану ми хочемо досягти у нашій темі. Що ми будемо відчувати, коли вже ця тема проявиться, реалізується у нашому житті. Назвіть цей стан. Як він називається? Якого він для вас формату? Да? Якого стану я хочу досягти, щоб відчувати себе в гармонії, кайфі? Який це, цей стан? Відчуйте його. Переходимо до етапу нейрографування. Нейрографічні лінії ведемо від стану, який в мене сьогодні, до стану, якого я хочу досягти. Нейрографічні лінії ведемо з зони, де я сьогодні, це обов'язково, і до тієї зони і зовнішнього середовища, того стану, який я буду відчувати, коли моя тема буде реалізована. Можемо навіть повідчувати, як я буду себе там відчувати, які вібрації я буду випромінювати. І етап скруглення для гармонізації, да, нашо, на, наших цих обидвох, обидвох станів, тобто стану сьогодні і стану е, досягнення. Е, нам треба гармонізувати наші ці стани, а для цього треба скруглити всі перетини, для того, щоб безконфліктно, гармонійно відчувати себе у цих двох станах. Тож відчуваємо себе, відчуваємо своє тіло, прослідковуємо в процесі малювання все-все, що відбувається зі мною. Це дуже важливо. Можна поруч покласти листочок, де я буду прослідковувати свої стани та фіксувати їх. Що у тілі, що я відчуваю, що болить, що турбує.
Хто зовні намагається мене відволікти? А може, хтось телефонує, потребує уваги? Все, що відбувається в процесі малювання, дуже важливо. Продовжуємо скруглювати і відчувати себе. І так, переходимо до етапу кольору. Відчуйте кольори своїх станів і поєднайте стан сьогодні, його траєкторію, шлях до стану, якого я хочу досягти. Відчуйте, будь ласка, чому, наприклад, червоний колір в даному випадку, як у мене. Що для мене червоний колір сьогодні? Наприклад, Наприклад, для мене червоний сьогодні про енергію, якісь вібрації, поштовху до дій. Тому я захотіла наповнити червоним. Жовтий – це колір для мене, знову ж таки, на сьогодні, колір оптимізму, колір сонця, колір посмішки та оптимізму. Більш такий насичений червоний колір, да, це якась ем, енергія більш потужна, е, що говорить про рух, е, кохання до своєї справи. Захотілося в навколишньому середовищі надати саме жовтого кольору, тобто оточенню дати саме цих посмішок, щоб оточення було підтримуючим таким. Да? Для такої динаміки ліній я відчула, що хочу додати тоненьких нейрографічних ліній. Іду за відчуттями, додаю їх. І знову ж таки процес скруглення, да, для того, щоб все гармонійно пішло у моїй темі. Відчуваю фігуру фіксації, де вона? Я відчула її ближче до свого стану, якого я хочу отримати. Фіксую потужною лінією та також скруглюю для гармонізації. І лінії довіри вищим силам. Відчуваю дві такі потужні товсті лінії. Потім мені захотілося червоного трішечки додати знову ж так, такої енергії. І етап скруглення продовжуємо, да, для, знову ж таки, гармонійного, гармонійної довіри, гармонійного простору та гармонізації цього питання. Ось і нейрографіка наша завершена. Сьогодні вона така яскрава та потужна. І саме така, яка має бути сьогодні у вас. Всім гарних процесів!